Аварійна тривога! Задимлення вогнепоширення виділення.
Будь-яка аварійна ситуація на кораблі, а тим більше під час знаходження його у морі, вимагає реалізації чіткого механізму з подолання надзвичайної події. Кожен член екіпажу має чітко розуміти свою задачу і мати відповідні навички, які здобуваються саме під час навчань з БЗЖ. Цього разу військовослужбовці долали вогонь, воду і рятували побратима.
Зокрема, відпрацьовувались питання задимлення приміщень, боротьба з пожежею та боротьба за непотоплюваність корабля. Тобто надходження забортної води, були проведення евакуація пораненого з аварійного приміщення з відпрацюванням там елементами надання першої медичної допомоги.
Основну функцію під час надзвичайної події виконує спеціальна аварійна партія.
Її основна ціль – це недопущення там розходження аварійної ситуації по іншим відсікам корабля. Тобто аварійна від роботи аварійної партії залежить безпосередньо живучість корабля.
Поки решта аварійної партії рятує корабель від умовної пожежі, фельдшер керує порятунком постраждалого. Мансур – медик за освітою, працював у цивільній лікарні, а 21-го року уклав контракт зі Збройними силами.
До того, як приїжджає до нас евакуаційна група, на домедичну допомогу йому надають на кораблі. В першу чергу повинен звернутися до командира АП, запросити добро на евакуацію постраждалого та зайти у саме приміщення, саме мені. Для чого це робиться? Для того, щоб з небезпечної зони витягнути постраждалого.
Врятувати та передати постраждалого на берег вдається. Допомагають і відшліфовані навички, і власний досвід.
Був випадок, коли дійсно проводилася евакуація постраждалого під час обстрілу ракетами. Досвід в самій евакуації є.
У разі, якщо фельдшер аварійної партії теж постраждав, домедичну допомогу можуть надавати і інші, адже заняття теоретичні і практичні проводяться з усіма членами екіпажу. Під час цих навчань обов'язки командира аварійної партії покладено на людину, котру усі поважають і до думки якої завжди дослухаються, адже Юрій має чималий досвід аварійних ситуацій. Він потрапляв під обстріл, горів, тонув та був у російському полоні. Головне, вважає військовослужбовець, навченість, доведена до автоматизму, яка дозволяє за будь-якої надзвичайної події миттєво застосувати вже наявні навички, та увага до деталей, на які слід звертати увагу в першу чергу.
Наприклад, там підготовка мотопомпи, водовідливного засобу, підготовка пожежного рукаву. І ми це відпрацьовуємо тренування.
По завершенню навчань стало зрозуміло, у випадку будь-яких аварійних ситуацій увесь екіпаж зможе їх подолати та мінімізувати можливі наслідки.